Україна моя, європейська держава, красну руту знайшла і мене щарувала, і мене щарувала. О, Україна, чудова країна, красна країна, ти моя любов. Далі ПІДПИСУЙТЕСЬ всі на мій канал Патріотичний Павло Лашенчук на Ютубі, лайкайте всі відео. Я там говорю за війну, розказую, аргументую, коли закінчиться війна. Е, Ми переможемо. Слава Збройним силам України, слава, слава Україні і героям України слава, і України слава, слава нації, смерть ворогам, Україна. Собі ПІДПИСУЙТЕСЬ, лайкайте і буде добре.